З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Мене звати Юлія Чалик. Сьогодні ми поговоримо про проходження служби в одній зі штурмових бригад, підрозділ, який бере безпосередню участь у зачищенні української території від російських окупантів. Тож, хто такий штурмовик та якими якостями він повинен володіти, нам сьогодні розповість керівник Одеського рекрутингового центру 3-ї окремої штурмової бригади на позивний «Тренер». Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю, Юлія.
Ваш рекрутинговий центр відкрився відносно недавно, десь 2 місяці тому, так?
2 травня офіційно.
І за ось ці 2 місяці хто найчастіше до вас приходить, якщо брати віковий критерій?
В першу чергу це молодь, це справжня еліта української нації, і це з 18 до 22 років. І таких, хто до нас прийшов, відсотків 60.
Яка от у них головна мотивація?
Мотивація захищати українську землю. Коли розпочалась повномасштабна війна, на той час вони були неповнолітні, але їхня рішучість якби була, багато хто з них очікував повноліття. І я бачу, що в цій молоді просто горять очі, їх неможливо зупинити. Коли я цікавлюся, яку вони обирають там військову спеціальність, більшість з них хочуть бути саме штурмовиками. Хоча я наголошую, що 3-я окрема штурмова бригада – це не лише штурмовики. Це абсолютно всі військові професії, і штурмовиків від загальної чисельності не так багато, це 5-6%. Тому я вважаю, що це взагалі велика честь бути штурмовиком.
А які от взагалі є посади в 3-й окремій штурмовій, на які потрібні люди?
Ми постійно намагаємося поновити свій склад, але сьогодні вже не 22-й рік, і ми розуміємо, що черги не стоять добровольців. В першу чергу, наголошую, добровольців. Тому таких людей ми цінуємо і ми шукаємо саме мотивованих, справжніх, надійних, які очікують зустрічі з третьою штурмовою.
Такі люди, які мають добру фізичну підготовку, саме йдуть на штурмовиків, а окрім штурмовиків, от 2-3 посади, от які найбільш затребувані.
Не обов'язково йдуть на штурмовиків. Якщо в людини є певний досвід, якщо людина закінчила вишкіл там оператора БПЛА, я рекомендую всім бажаючим просто звертатися до третьої штурмової. У нас існує своя школа БПЛА, це Кілхаус в Києві. І ми сьогодні маємо вже понад 250 випускників цієї школи, і вже на 3 місяці є черга.
І люди йдуть, причому більше половина цих бажаючих – це діючі військові з інших підрозділів. Тобто те, що ми показуємо, те, що ми навчаємо, це сьогодні технологічно найновіше, це найефективніше. Всі інструктора з бойовим досвідом, тому бажаючих є дуже багато. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб таку ж школу відкрити в Одеському регіоні. Влітку ми плануємо це зробити, і всі бажаючі можуть заходити на сайт Третьої штурмової і запитувати саме це.
А скільки от в загальному проходить підготовка штурмовика?
Потрапляє людина в наш центр комплектування, і там комплектуються вже команди в навчальні центри. І він може тут навчатися ще десь до 10 днів початкових. Далі направляється в навчальні центри, перебуває там мінімум 2 місяці. Після цього молодий боєць отримує, новенький боєць отримує вже, йде в бойовий підрозділ, в бойовому підрозділі він не залучається до виконання бойових операцій до тієї пори, поки командир не буде бачити, що він фізично, морально, психологічно готовий це робити, що він пройшов злагодження, він тренується весь час з цим підрозділом, він повинен досягнути бойової підготовки рівня того підрозділу, в якому він перебуває. Лише після цього він залучається до виконання бойових операцій. Це є також обов'язковим. Тому цей процес додатково до тих 2 місяців може тривати також від місяця до 2 місяців.
А на якомусь етапі людина може відмовитись або змінити, посаду, точніше, бажану посаду, на яку вона обрала відразу?
Є, я вже б сказав би, це така догма, що в нашому підрозділі кожен для початку повинен пройти шлях піхотинця. Після цього командир або ти за бажанням кажеш, я там хочу здобути там нову професію, я там хочу бути мінометником. Командир максимально прикладає всі зусилля, щоб вирішити це питання. Тобто людина своєю роботою, своїм відданістю підрозділу пройшов бойовий шлях, і він заслуговує таке право на вибір вже іншого напрямку. Хоча в нас кожен, навіть штурмовик, має кілька там військових професій.
Для штурмовика дуже важлива психологічна готовність. А як командир бачить, можливо, якісь тести проходить, можливо, у вас є спеціальні психологи?
Є в нас і психологи, які працюють з бійцями, є також Тести – це приблизно 200 питань, де, ну, нереально приховати свою готовність там виконувати обов'язок там на нулі. Це також дуже важливо, воно відслідковується, і такі періодично тести проходять абсолютно всі бійці, діючі, тобто це десь раз в півтора-два місяці таке проходить тестування. У нас немає такого, що боєць залишається замкнутий сам в собі і все.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про цей тиждень штурмовика.
Ми змінили назву, він зараз носить назву «Хто ти воїн?». І це для цивільних, це не бійці, ми їх називаємо не бійці, це цивільні люди, які мають бажання перевірити себе, хочуть перевірити свої сили фізичні, психологічно, відчути себе військовим, здобути якісь фахову підготовку і визначити, де він може бути в майбутньому максимально ефективним. Тому це безкоштовний, наголошую, вишкіл. Він проходить в Києві. Його проводять інструктора з значним бойовим досвідом, і протягом цих 7 діб вони визначають напрямок, в якому в майбутньому людина може розвиватися і здобувати додаткові знання. Це мінно-вибухова справа, це тактична медицина, це тактика ведення бою, це стрільби з усього наявного озброєння по штату у нас, це засоби боротьби електронного зв'язку, це радіозв'язок. Ну, це всі військові спеціальності, навіть покерувати FPV-дроном надається можливість. І протягом цих 7 діб максимальне йде навантаження. Після цього спільно з інструктором вже такий вихованець, він знає чітко, що він може, де він буде максимально ефективний, що йому потрібно допрацювати. Він повертається в цивільне життя. Більше половини – це люди, які відчувають, що вони можуть, і вони залишаються в нас в підрозділі. І, за правило, це якраз молодь наша. От вона настільки справжня, настільки вона відчуває близько всі ті перипетії, що в нас відбуваються в країні, і вони несуть відповідальність. Я впевнений в тому, що після війни от кожна така історія буде описана в якійсь книзі, будуть відзняті багато фільмів, через те, що кожне життя бійця третьої штурмової, воно варте того, щоб його описати і щоб про нього знали.
А от є такі молоді люди, які після повномасштабного вторгнення виїхали за кордон, а потім повернулися?
Так, за цей період в 1,5 місяця таких було вже два випадки. Один хлопчина повернувся з Нідерландів. В 17 років він виїхав туди. 18 там пішов на досить високооплачувану роботу в судобудівну компанію, мав добрий заробіток, але коли йому виконалось 19 років, він чергове відео в Ютубі побачив третьої штурмової, і він вирішив. І за 10 днів він вже був в навчальному центрі. Це один випадок. Другий випадок – це також молода людина 18 років. Він повернувся з Польщі, перебував там, також зареєструвався на сайті, прийшов співбесіду. І сьогодні, буквально він тиждень тому, вирушив на навчальний центр. Загалом кожен рекрут, який звертається в наш центр, він має прямий номер телефону когось з нас, з рекрутерів, і може скористатися цим правом будь-коли. Якщо виникають проблеми під час його навчання, якщо виникають певні проблеми і хочуть перехопити нашу людину інші підрозділи, він виходить на зв'язок, неважливо це день, ніч, ми готові співпрацювати, ми знаходимо контакт з тією установою, де він перебуває, і ми робимо все для того, щоб людина, яка прийшла саме в третю штурмову, щоб вона залишилася в третій штурмовій. Я вважаю, що на сьогодні кожен рекрут, він має право обирати. І це його життя. Йому вирішувати, як своїм життям, де бути максимально ефективним. Тому ми повинні дослуховуватися до цього, зобов'язані. Я контактую з усіма нашими рекрутами, вони постійно на зв'язку, і це важливо. Вони повинні відчувати підтримку. Зокрема, я та перша людина, представник підрозділу, з яким вони почали спілкуватися. Тому я залишаю обов'язково свій контакт, і якщо під час служби будуть якісь нюанси, я їм обіцяю, що я допоможу вирішити там будь-які питання, проблеми в підрозділі. І загалом хочу наголосити, що в нашому підрозділі бойове побратимство, воно є особливим. І насправді ми ніколи нікого не кидаємо і не залишаємо в біді. І навіть ті військові, які вже за станом здоров'я залишилися в цивільному житті, вони залишаються з нами на зв'язку в наших внутрішніх чатах. Ми намагаємося їх підтримувати завжди. І вони при першій можливості намагаються на 2-3 дні приїхати до нас, провідати, перебуваючи в самому підрозділі, відчути цю атмосферу ще і ще. Тому що ця атмосфера, вона просто незабутня, вона неповторна. І багато хто навіть отримав поранення і мали право на списання, вони просяться залишитися в підрозділі. І в нас всі абсолютно командири намагаються допомогти таким людям через те, що це наші герої, а це люди, які пройшли багато чого в нашому підрозділі, і вони можуть бути корисними. Їхній досвід може бути корисним. Тому ми навіть тих наших бійців, які отримали важкі поранення, які отримали там з ампутацією кінцівок, вони обов'язково повернуться. Вони займуть посади інструкторів, діловодів. Ми знайдемо місце для кожного. Я наголошую, третя штурмова своїх бійців не залишає в біді ніколи.
Я знаю, що у вашій бригаді є ще одна така унікальна структура – патронатна служба. Можете розказати от детально її функції?
Дякуючи цьому підрозділу, ми маємо сьогодні багато наших побратимів, які після поранень повертаються в підрозділ, не списуються. Чому? Патронатна служба дійсно є унікальною. Це підрозділ, який займається і опікується нашими пораненими, і не лише пораненими. Є якраз обов'язковим під час цього, щоб поранений не витрачав свої кошти. Це фінансується за рахунок бригади. Бригада залучає кошти бізнесу, місцевих рад, акумулює саме на такі потреби. Це організація вшанування, поховання наших загиблих героїв. Це максимальне спілкування з рідними після поховання. Це додаткові нагороди, оформлення документів. Це все, все, все є якраз допомогою нашої патронатної служби.
Я знаю, що до того, як стати, скажімо так, головним <laughs> рекрутером в Одесі з вашої штурмової бригади, ви брали безпосередньо участь у штурмах, тобто були командиром штурмового підрозділу, так?
Так, штурмове відділення, так.
Можете трішки розказати от про цю атмосферу, про відношення між командирами та підлеглими?
Це атмосфера справжнього побратимства. В нас немає різниці, чи ти командир там якогось підрозділу, яку б ти посаду не займав, яке б ти офіцерське звання не мав, ти такий самий побратим. І будь-який командир поважає будь-якого піхотинця через те, що всі командири наші, вони пройшли шлях від звичайного піхотинця. Абсолютно всі. Я наголошую на цьому. І Ніхто так не зрозуміє піхотинця, якщо він не був сам піхотинцем. В кожного командира є першочергове завдання під час виконання бойової операції максимальне збереження життя особового складу.
Розкажіть більш детально, людина приходить до вашого рекрутингового центру в Одесі вже з документами. Що далі?
Якщо це південний регіон, Херсонська, Миколаївська, Одеська область, тоді це наші кандидати, вони прибувають до нас. В нас вони проходять тестування, фізтест, виписуємо відношення. З цим відношенням людина направляється до Києва в центр комплектування, комплектуються команди і направляються в навчальний центр. Якщо людина перебувала в окупації, якщо людина має рідних в окупації, ми ще проводимо додаткове анкетування, і це спецперевірка нашої внутрішньої служби безпеки.
Якщо людина вже вирішила проходити службу у вашій бригаді, де вона може знайти інформацію, окрім вашого сайту? Там є якісь додаткові джерела інформації?
Заходите, забиваєте «Третя штурмова» в неті. Всі абсолютно соцмережі, ми абсолютно скрізь є. Але для мешканців Одеси і Одеського регіону я наголошую, що вони можуть завітати до нас в рекрутинговий центр, і живе спілкування нереально чимось замінити.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був керівник Одеського рекрутингового центру 3-ї окремої штурмової бригади на позивний «Тренер». Якщо вас зацікавила інформація та ви готові захищати Україну, вривайтеся до 3-ї окремої штурмової бригади. За більш детальною інформацією ви можете звернутися за контактним номером телефону або за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!